Худну зі 117 кг. Сьогодні 29-й день мого схуднення і вирішила зняти ось такий малесенький міні-влог, що я їла за цей день. Тут показую, шлуночки відварила собі ось так. І буду готувати зараз обід і все вам покажу.
Показую, як буде виглядати мій обід і вечеря. Зараз вже 4 година, буду їсти обід. Так, відварила ті шлуночки, у мене тут вийшло 230 грам. Візьму їх поділю на два рази. По 115 грам на обід і на вечерю. Також в мене є курка відварена філе. Також візьму собі ось цей шматочок, щоб було багато білка. Зроблю ось такий салат зараз з листям, помідори, і я робила соус, заправку собі таку на салати. Тут гірчиця, олія, оцет, сіль і, напевно, було пів чайної ложки меду. Зараз все зберу і покажу. Це буде дуже-дуже смачно. Ось так виглядає ціла миска листя. 36 грам. Це прям дуже-дуже класно. Можна ще додати трішки. Ось так, це на два рази буде 40 грам. Пів помідора ріжу собі також зараз. 110 грам помідора порізала. Додала 10 грам заправки цієї. Ось так вона виглядає. Якщо треба, то я відзніму рецепт, як я її роблю. Вона, напевно, вже 4 дні у мене стоїть і супер смачна. Тепер в мене ось курочку я порізала собі. Зараз покажу, скільки вона є. Так, швиденько. 90 грам. І збиваю тару. І ось ці курячі желудочки, ще одну штучку кину. Оп. 113 грам. Собі гарно розкладу. І ось такий в мене буде мега смачний обід. Показую свій обід на схудненні. У мене тут салат, курочка відварена і курячі шлуночки відварені також. Усім, хто обідає, смачного! Так, я вже обідаю. І хочу сказати, тому що виставляю ще свої відео в YouTube, і там прям вид мистецтва, так? Там настільки пишуть, що я тазик їм, що я ніколи не схудну. І це такий кайф читати. Тому їжте так, як я тазики, і буде користь.
Ням-ням. Пішли гуляти і знаходжу кроки. Пішли ще в магазин, саме найдальший від дому. Треба овочів було купити, бо все закінчилося. Але так файно на вулиці. І сонечко, і вітер. Дуже-дуже гарна погода. Ми йдемо дуже швидко. Я вам хочу показати, яка тут краса. У нас тут все вишнями колись засаджено. Цілий величезний сад. А з цієї сторони хмель. Я вже вся така червона. Але обожнюю так гуляти.
Мам.
Ми вже прийшли до хати і хочу швиденько показати розпаковку. Так, що ми купили? На 120 з копійками. Я чек прикріплю вам. Йогурт. Так, знайшла собі якийсь такий хлібчик цільнозерновий. Багато білка тут бачу є, так і пише. 6,9 на 100 грам. Ось так, це буде на сніданки. Сир, печеньку дітям, молоко одне, ще є одне, але то мало вдома. Якісь такі взяла їм кексики, огірки до школи, сир. Андрійко собі взяв. Так, цибуля, морква, два помідори, якусь шинку взяла на канапки чоловіку на роботу, авокадо одне, дуже гарно. Ось таку взяла овочеву суміш заморожену. Помідорки такі, якісь такі дуже пахнючі, гарні. Два банана, персики, чи ні, бросквіня писала. І два ось таких пюре Гербер. І ще було два морозива дітям, вони вже з'їли. І була бутилка ще води. Ось така маленька розпаковка. Так, показую зразу свою вечерю. У мене персик один я взяла, я вже його почала їсти, бо дуже захотіла. І тут салат такий самий, як в обід був. Але курочку вже порізала ось так дрібніше. І додала 20 грам вершкового сиру. Саме заправила ложкою соусу до салату такого. Буду їсти. Ось такий тазик. Усім, хто вечеряє, також смачного.